Будемо говорити з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Пане Рефат, доброго дня.
А, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи підтверджуєте він, ви інформацію від Георгія Туки про те, що відновлено рух на пунктах пропуску?
Ну, я думаю, що тут більш е, таке е, ну, точно може бути голова прикордонної служби України пан Назаренко, але е, з тієї інформацією, яку я зараз володію на цю хвилину, е, була спроба відкрити, ну не спроба, тобто було відновлено рух через Чонгар, контрольно-пропускний пункт, але російська сторона нібито все ще не пропускає е, людей, які пересуваються з боку материкової України до Криму. Тут треба уточнити. Але що те, що стосується до Каланчака і Чаплинки, ці контрольні пункти вони ще не відкриті.
Ну, зрозуміло, власне, Георгій Тука й посилається на Назаренка, але мова йшла про закриття усіх трьох пунктів пропуску. Їх всього існує три, більше до Криму потрапити ніяк неможливо, правильно?
Це правда, є три контрольно-пропускні пункти, є три дороги, власне, якщо ми говоримо про такі легальні е- шляхи, це Чонгар, Каланчак і Чаплинка.
Так, і тривожні новини про те, що там було чути рух, чути постріли, і там зафіксовано рух військової техніки. Коли, власне, було це зафіксовано? Сьогодні зранку чи, можливо, ще раніше вночі?
Ну, скупчення техніки е, нами відмічалося всі останні, можливо, два тижні, і особливо щодо проліту гелікоптерів. Е, вони близько дуже наближалися до адміністративного кордону, про це було повідомлення, до речі, і прикордонників наших українських. Е, відчувалося, що йде якесь там накопичення техніки, і деякі експерти е, вже стверджували про те, що, можливо, там ну, готуються е, якісь такі е, ну, штурмові такі групи з боку окупантів. Ну, це були найсміливіші такі, знаєте, прогнози. Думаю, що мова йде про такі е, явища, як навчання Російської Федерації, а вона зараз контролює окупований нею Крим. Е, немає жодних, е, скажімо так, ну, рахувань на курортні сезони або інші якісь фактори. Там військові живуть майже своїм життям. І от всі ці е, події, які відбуваються, ну, нам відомі події, що відбуваються в Криму десь починаючи з сьомого ранку, вони свідчать про те, що е, російські військові в окупованому Криму проводять якісь навчання, спрямовані як на контроль внутрішньої ситуації, так і на ну, е, е, на вплив, чи е, ці навчання вони мають якимсь чином повпливати на стан кримського суспільства, когось залякати, якимсь колаборантам, можливо, дати е, впевненість собі, що Росія буде захищати Крим. От щось таке.
Так, і ви також повідомляли, що в самому Криму там навіть обмежений рух від одного села до іншого села. То, власне, чи були попереджені самі люди з тої сторони анексованого Криму про те, що буде щось відбуватися?
Ні, ми не, не, не отримали додаткової інформації в двох місцях, в один в Джанкойському районі, інший там, де цей Яни Капу, колишній Красноперекопськ. Ми отримали таку інформацію про те, що з одного села в інший людей не пускали, і були там такі військові заслони. Це теж виглядало як таке, ну, як, як навчання, як виконання військовими якихось своїх таких уроків, знаєте. Але потім додаткових інформацій, чи це носить характер ну, повсемісний, такий ми ще не отримали.
Ну так, власне, я перевіряла інформацію на е, ресурсах, власне, самої окупаційної влади, і там немає зовсім ніякої інформації, тому варто дочекатися коментаря, власне, з російської сторони. Вам дякую за ваш коментар, за ваше роз'яснення. Нагадаю, що з нами на зв'язку був голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.